Усім привіт, друзі! З вами знову ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні будемо говорити про трансфери українських клубів, а також про іспанську Жирону, у якій найближчим часом відбудуться глобальні зміни. Перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, від вас чекаємо підписку на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, який прозвонить саме тоді, коли потрібно. Поїхали! Одразу двоє українських захисників увійшли до числа найкращих у світі. Днями чергову порцію статистики викатив CIES. Вони порахували кращих оборонців за індексом виграних повітряних дуелей. Не будемо довго розповідати, як вони це робили та за якими формулами рахували. Головне те, що у цьому рейтингу знайшлось місце двом українцям. Очолив список центрбек Ліверпуля Вірджил ван Дейк. Його індекс склав 93. Другим став оборонець Баварії Кім Міндже із показником 92,2. Щодо українських футболістів, то у топ-50 одразу два гравці з УПЛ. Це Данило Безкоровайний, який представляє Кривбас, його індекс склав 84,8, а також оборонець Чорноморця Володимир Салюк із показником 82,5. Престижний рейтинг очолив також голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін. Українця визнали найкращим у світі. 22-річний голкіпер став найкращим воротарем топ-7 європейських ліг за відсотком сейвів. Про це повідомляє статистичний портал DataMB. Наш голкіпер за цим показником досяг позначки у 85,7%. DataMB також склав карту скілів Трубіна, у якій його вміння відбивати удари різко виділяється з решти. Серед інших скілів голкіпера виділили також кидки, його гру у повітрі та захисні дії. Водночас гірша справа із довгими пасами і виходами, і зовсім погано у Трубіна, за даними DataMB, із передачами в принципі. Далі поговоримо про трансфери українських клубів, адже чергового новачка представив рівненський Верес. Окрім того, стало відомо, де може продовжити кар'єру Олексій Кащук, і далі про це детальніше. Рівненський Верес представив чергового новачка, яким став чорногорський форвард Марко Мрвальєвич. Футболіст вже прибув до Рівного і підписав із народним клубом контракт терміном на 2,5 роки, який діятиме до завершення сезону 25-26. Марко став першим чорногорським легіонером в історії червоно-чорних. Раніше він виступав за Младость, Подгоріцу та Будучність, а у 2020 році його визнавали найкращим молодим нападником у Чорногорії.
У 20 матчах поточної кампанії на його рахунку 6 голів та 3 асисти. З'явилась інформація і про майбутнє півзахисника «Динамо» Джастіна Лонвейка. Повідомляється, що 24-річний гравець веде перемовини із нідерландським клубом «Фортуна Сіттард». Йдеться про оренду чи повноцінний трансфер наразі невідомо. Зауважимо, зараз Лонвейк перебуває в оренді у Андерлехті, щоправда, востаннє виходив на поле ще 30 вересня. Став відомий ще один претендент на гравця «Шахтаря» Олексія Кащука. За повідомленням «Тато таке», Кащук знаходиться у шорт-листі португальського «Фамалікана». Також джерело підтвердило інформацію про інтерес Хайдука, про це ми розповідали раніше, а ще одним претендентом на 23-річного українця є ПАОК. Про це розповів вже сам Кащук. Чинний контракт Олексія з гірниками розрахований до літа. Далі поговоримо про Жирону. Про Жирону, казка якої може невдовзі закінчитись. Справа в тому, що каталонська Барселона збирається витягти з команди її основний механізм, її серце і мотор головного тренера Мічеля. За даними журналіста Ель Чікіто Франсуа Галлардо, між Блаугранас та Мічелом відбулось вже 3 зустрічі, і перемовини між сторонами знаходяться нині на просунутій стадії. У Барсі Мічел замінить Хаві, крісло під яким все більше і більше хитається. Особливо після поразки Барселони у Суперкубку та останніх новин про те, що тренер втрачає роздягальню. Мічель очолює Жирону з 2021 року, і нині команда очолює турнірну таблицю Ла Ліги. Погодьтесь, доволі цікаво буде послідкувати за Мічелом у Барселоні, особливо враховуючи те, що Артема Довбика деякі ЗМІ сватали саме у каталонський клуб, тому чому б і ні, якщо потягне за собою Артема, буде цікаво поспостерігати за цим вдвічі. Друзі, таким було наше нове відео. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати наші нові відео. А ми побачимось вже дуже скоро. До зустрічі!